Що робити, якщо клієнт не платить фактуру? Це досить популярна історія в Польщі, навіть в нас таке буває. Є бізнеси більш ризикові, де це часто буває, є бізнеси менш ризикові, де це рідко буває. Бувають різні системи оплат, хтось платить наперед, хтось має термін оплати. Що відбувається? Ви, коли виставляєте фактуру клієнту або чек, то це обов'язково має провестися в бухгалтерії як продаж ваших товарів чи послуг, і на це нараховуються податки. Ви платите податок на прибуток і платите VAT, якщо там є, тобто повністю провели продаж. Якщо клієнт не оплачує, ви, звичайно, можете йому писати нагадування, дзвонити, сказати: "Давай, давай, оплати швиденько", бо якщо закінчиться термін, перше, ви можете витягнути цю фактуру, тобто зголосити її на złe długi і повернути собі ці податки, які ви по ній заплатили. Друге, ви можете подавати цю людину в суд. Є така процедура, досить зручна і швидка, це e-sąd, тобто електронний суд, де ви висилаєте внесок, він там коштує зовсім недорого, здається, 0,5% від фактури, здається, точно не пам'ятаю. Так ось, якщо людина, коли отримає наказ до заплати, не заплатить протягом 14 днів, то ви отримуєте вирок цього суду і можете йти до коморника і вже стягувати з людини ці гроші. Якщо людина надасть супротив, тоді вся ця справа переходить в звичайний суд, і ви там починаєте між собою спорити. Але все ж таки справа не зависає, а щось з нею відбувається. Тому перше, що ви маєте думати, це про безпеку вашого бізнесу ще до того, як ви виставите цю фактуру. Тобто це мають бути контракти підписані, якісно зроблені, це мають бути протоколи виконаних робіт, щоб ви могли підтвердити, що ви зробили цю роботу. І якщо у вас з документацією все окей, і ви подасте людину в електронний суд, то навряд чи вона буде подавати супротив, тому що вона буде розуміти, що все буде проти неї. Простіше їй просто заплатити і забути цю історію. Ось така, друзі, тема відносно клієнтів, які не платять за фактури. І бажаю, щоб у вас таких клієнтів було якнайменше.